Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Я щойно відзняла для вас відео про тренди на осінь-зиму 24-25. Я сподіваюся, що ви вже його подивилися. Якщо не подивилися, то заохочую вас це зробити, якщо вам, звичайно, таке цікаво. І залишаю посилання на це відео в описі, а ще, напевно, тут десь збоку воно собі таке вспливе. А сьогодні ми з вами поговоримо про аромати, тому що я починала свій YouTube канал, власне, як парфумерний блогер. Я дуже сильно вдячна парфумам за те, що вони створили мені таке комфортне, затишне болітце, в якому я набувала, власне, своїх навичок як велика блогериця. Хоча розумію, що на даному етапі теж все не ідеально, але, в принципі, мені було на той час дуже комфортно розмовляти на ту тему, яка мене надихала, яка не потребує якихось дуже сильних інтелектуальних вкладань в неї, тому що почитав відгуки на фрагрантиці, поносив аромат, подивився, що люди кажуть, сів перед камерою і розказав, і це було дуже комфортно. Тому я відчуваю якусь потребу, поклик серця, щоб зняти підбірку осінніх ароматів. Але поки ви тут ще всі не розбіглися, на самому початку відео я хочу анонсувати розіграш боксу від себе. Я назбирала цілу коробку, і в цій коробці зараз вам покажу, що є. Хто хоче детальний огляд коробки, то можете перейти на мій інстаграм, і там буде завантажений Reels, і, власне, там будуть продубльовані реквізити, для чого я роблю розіграш, для того, щоб допомагати Збройним силам України. І я ще не знаю, куди конкретно ми задонатимо кошти, тому що в мене є близькі знайомі, наприклад, є парфумерна блогерка, в якої безпосередньо воює її брат, є інша парфумерна блогерка, в якої воюють її близькі друзі. Є так само Нодіма, якого я дуже часто згадувала в своїх відео, і де так само все гарно, прозоро з звітністю, і я точно знаю, що ті гроші, які хай невеликі, я від себе перекидаю, вони все одно доходять до цілі, а не осідають в когось в кишенях. Тобто я буду вибирати між тими людьми, в кого на даний момент буде відкритий збір і буде відкрита якась потреба. Свій бокс з таким чудовим наповненням, до якого ми зараз перейдемо, я хочу розігрувати за донат в 50 гривень. Відповідно, кратність, там, скажімо, 100 гривень – це вже буде 2 квиточки, 150 гривень – це 3 квиточки, але мінімальний крок – це 50 гривень. Одним словом, що я тут вам напакувала? Листівочку, яку я підпишу і скажу, які ви дуже сильно хороші. Шовкову хустинку з ручним розписом. Цю хустинку шовкову я вполювала на секонд-хенді, відіпрала, відпрасувала, відпарила і вважаю, що вона має отримати своє краще життя, тому що хтось старався і вручну розмальовував шовк. Це дуже красиво. Про шовк і про догляд за шовком ми нещодавно з вами говорили в моєму відео про скандал з шовковим платтям Софіє, так що хто не має ще в своєму гардеробі жодної речі з шовку, то можете долучитися до мого боксу, до розіграшу мого боксу. Так само там буде аромат від Гре, який має назву Etat de Grès, і цей флакон мені подарувала підписниця. Він мінімально, мінімально, тут буквально, можливо, без двох-трьох пшичків. Аромат Etat de Grès – це є аромат про амбру, в першу чергу, він теплий, Він дуже осінній, він для мене дуже затишний, комфортний. Окрім амбри, тут ще є розмарин, фіалка, троянда і кориця, але жодна з тих нот не вибивається і не солюють, а солює тут, власне, амбра. Тобто, якщо ви любите амброві аромати, то я думаю, що мій бокс точно для вас. Тут ще є аромат в такому невеличкому форматі, це є український інді-бренд Unusual. І, до речі, бренд Unusual, я маю на них такого трошечки зуба, тому що коли я тільки починала свою кар'єру як парфюмерна блогерка, я написала усім виробникам парфюмерії в Україні про те, чи можуть вони мені відправити безкоштовно семпли. І більшість сказали, що так, можемо відправити, відправили абсолютно безкоштовно. Я дуже сильно вдячна за те, що я мала можливість познайомитися з ароматами від українських виробників і за це не заплативши взагалі жодної копійки. Це було дуже приємно, бо я тоді була взагалі дуже дрібнесенький блогер, буквально там з якоюсь тисячою підписників. Бренд Unusual єдиний мене взагалі проігнорив, тобто вона навіть не відповіла, власниця бренду, на моє повідомлення, вона його побачила і проігнорувала. Але тим не менш, аромат вона зробила непоганий, він називається «Домівка». Він пахне в стилі Dior Poison Girl. Я тут відчуваю такі зацукрені мигдалі, аромат доволі стійкий і дифузний. І, в принципі, доволі комфортний дійсно для того, щоб мати таку затишну назву, як «Домівка». Так, ну і від себе, що я поклала? Від себе я поклала три гарбузи текстильні, ручної роботи, які трошки засвічуються вам в лампі, тому я собі отак от їх на плече прямощу. Ви бачили в мене ці гарбузи в декількох моїх відео. І тут буквально кожен стібочок, все я робила своїми руками. Вони в таких пастельних кольорах, тому що я взагалі вважаю, що осінь ми маємо право зустрічати в будь-яких кольорах, а не лише оцими таким нав'язаними нам мас-маркетом помаранчевих, шоколадних, темно-бургундових і хакі, про які ми говорили з вами, власне, відео про тренди. Одним словом, від серденька хочу подарувати свої три декоративних гарбузці разом з ароматами. Посилання на мою доброчинну банку буде в описі під цим відео. Якщо ви хочете виграти мій бокс, то, будь ласка, долучайтеся. І від дня публікації цього відео впродовж тижня я буду збирати ваші донатики, трусити з вас грошики, а потім розіграю і або викладу в своєму інстаграмі, або викладу шортс на ютубі, або зроблю там і там. Одним словом, я вже колись розігрувала, то всюди опубліковувала. А тепер давайте переходити до теми, яку я оголосила в назві цього відео. Отут в мене цілий кошечок, я знов назбирала. І ми будемо з вами говорити про осінні аромати.
Скажу так, я не буду вам зараз брехати, що тут у мене просто от все новиночки, все новесеньке, тому що я дуже сильно захопилася тим, що зараз в нас перейшло в ранг вже кору. Кора – це такі, так би мовити, тематики дрібні. І от у нас зараз з'явився оцей Under Consumption Core, тобто тематика на зниження свого рівня споживацтва. Тому тут будуть декотрі флакони, які в мене в колекції вже доволі давно, але я з задоволенням до них повертаюся. Повертаюся до них щосезону осінньо-зимового, і якщо до цього часу у вас їх немає у вашій особистій колекції, то я заохочую всіляко приглянутися. І розпочати я хочу з аромату від Репліки, і він має назву Jazz Club. Загалом Репліка мають в своїй лінійці три аромати, які для мене стійко асоціюються з осінню. В першу чергу це їхній Autumn Vibes. Він пахне, до речі, Autumn Vibes. У мене був невеличкий відливант від ще однієї парфюмерної блогерки Ольги Гриценко. Дуже сильно їй вдячна, що я змогла познайомитися з цим ароматом. Він в мене стоїть в такому, знаєте, от далекому вішлисті, тобто колись, можливо, якщо мені приб'є до бережка, то я би Autumn Vibes в форматі парфюметки або залишка в флаконі, я би собі поставила на поличку. Він пахне мокрим кленовим деревом. Там заявлений кленовий сироп, і от він має якийсь такий деревно-кленовий аромат, він не супер солодкий. Я більше чекала від нього, напевно, якогось аромату паленого листя, тому що наші Autumn Vibes, українські, це є аромат паленого листя, палених гіляк, тому що у нас якось це прийнято. На осінь це все позгрібати на великі купи і попідпалювати. Віктора Морозова, до речі, є безподобна композиція, дуже сильно осіння, така в тематику палять листя.
Стане сонце понад містом, я спиню тобі таксі. Буде падати це листя на дороги твої всі, на дороги, на асфальти, на авто і на твій плащ. А як прийдеш до кімнати, я прошу тебе, не плач.
І для мене чомусь асоціація завжди з якимось таким легким димком є осені. В Autumn Vibes взагалі цього димку немає. Легкий табачний димок, але такий дуже сильно солодкий. Такий, я б сказала, що це такий димок якоїсь тонесенької сигарильї, більш ванільної, ніж табачної, я зауважую в ароматі Jazz Club. Крім того, він ще пахне мені солодким алкоголем. Отут я не пам'ятаю, що заявлено, чи ром в них, чи віскі в піраміді, але пахне таким от алкоголем, який дуже міцно насичений цукром. Цей аромат солодкий і затишний. Дуже мені комфортний. Я до нього довший час приглядалася, він в мене десь приблизно рік він в мене стояв в колекції, і таке враження, чи то я звикала, чи то він відстоювався, без поняття. Просто тут така Доволі цікава така от хитренька ваніль, я би так її назвала. Тобто це ваніль, яка трошки має якийсь такий деревний відтінок. І до цієї такої ванілі з деревним відтінком мені треба було звикнути, але коли вже я звикла, розпробувала його, то я зрозуміла, що Jazz Club є дуже комфортний. Ну і Maison Margiela ще мають By the Fireplace, який пахне підсмаженими на вогнику маршмеловками. Мені дуже подобається димний компонент в цьому By the Fireplace. Напевно, на відсотків 80 мені схожий з Armani Stronger With You Intensely. Просто в Armani більш викручена оця така якась солодкість і теж ванільність, і я менше зауважую, власне, цих підсмажених таких підпалених дерев'яшечок. Але обидва аромати прекрасні. Єдине, що я свого часу була ними трошки перенаситилася, тому що вони дуже характерні і вони здатні втомлювати. Тому By the Fireplace я активно носила десь, напевно, поза минулої зими, а минулої зими мені вже його абсолютно зовсім не хотілося. Я з дорогою душою віддала свою парфюметку племінниці, і вона, напевно, вже її і вибризкала. Давайте поговоримо ще про одну осінню класику. Це є аромат Sì від Armani, і мені здається, що зараз просто золотий час, щоб його носити. Пояснюю, десь, напевно, років 5 тому про аромат Sì говорили всі блогери, і про нього, і про його фланкери. І тоді я дуже часто ловила аромат Sì в шлейфі на вулиці. Зараз, коли я йду по вулиці і ловлю шлейф з людей, то, напевно, десь в 50% випадків, не хочу казати, що 90%, бо я дуже часто його чую, але часто чую, наприклад, там якісь одеколони або щось таке квіткове, тож, напевно, все ж в 50% випадків я чую від людей клони Бакари. От я чую оцю Зару, Red Temptation, я чую Аріану Гранде, можливо, чую якісь інші клони Бакари, які просто пахнуть так само, можливо, це оригінал Бакари. Одним словом, я чую дуже часто аромати, які бакарять. А такі приємні, зацукровані, аж такі заброджені ягоди з трояндовим акцентом, якими пахне Armani Sì, я не відчуваю. Дуже приємний, достойний, такий от благородний аромат на осінь, затишний, зігріваючий, з прекрасною стійкістю, з перфекційним шлейфом, тобто він захоплює собою от простір довкола. Він мені залітає в сліпу зону десь, напевно, за годину-дві носки, що доволі приємно, тому що він не висверлює мені мозок. Мені в ньому дуже приємно. Я тішуся, що свого часу зловила флакон за просто смішні гроші. І, до речі, якщо ви є фаном Armani Sì і шукаєте собі трошечки дешевшу альтернативу, в бренду La Rave є Is Woman аромат, який дуже добре відтворює парфюмерну композицію Sì, лише має значно слабшу стійкість і шлейф. Так що він колись в мене був, я його продала, тому що немає сенсу тримати обидва, але насправді це є дуже непоганий клон.
Так, їдемо далі, і зараз я ще вас трошки повтомлюю класикою, а потім буде щось свіжіше. Палома від Пікассо в версії Eau de Parfum. Вона прекрасна, вона ще зараз чекає свого часу, я ще в ній не ходила. Я так думаю, може то зараз нанести. Але я зараз планую закінчити зйомку відео і піти поритися на секонд-хенді. Так що, напевно, ні, бо там трохи буду я привтомлювати людей. Вона супер характерна. Це для мене осінь, якісь жоржини, або айстри, або хризантеми. Тваринні ноти тут відчуваються. Я відчуваю якусь таку, от, наче шкіру, але та шкіра десь далеко. І це така груба замша. Тут в піраміді твориться повне безумство, тому що аромат 84-го року, і там і касторіум прописаний, і цивета прописана, і гвоздика там є, і коріандр, здається, там теж є, і гіацинт, і ще інша купа всіх квітів. Але ніхто вам не розповість, як пахне палома, доки ви її не спробуєте, тому що піраміда така от велика, обширна і абсолютно неінформативна. Вона пахне осінню, класикою, трішечки сумом. От вона пахне, це такий от сумний, меланхолійний, спокійний аромат. От для мене Палома від Пікассо в версії, власне, Eau de Parfum, Eau de Toilette ще не тестила, хочу спробувати. Вона мені асоціюється з 1 листопада, з Днем всіх святих, Днем пам'яті мертвих, днем, коли в нас прийнято в західній традиції відвідувати цвинтарі, приносити свічечки і квіти на могили. І от вона мені пахне, от, власне, таким холодним повітрям над цвинтарем, де всі поприносили букети хризантем і айстр, і воно пахне. Я вас трошки обманула, коли казала, що закінчую з класикою, тому що тут ще буде трошки класики, але я не буду супер зупинятися над цими ароматами, а просто коротенько пробіжуся, тому що ці обидва аромати — це грешки, але вони обидві вже зняті. І це є фланкери на Cabotine, один з них Cabotine Rosalie, а інший Cabotine Fleur Splendide. Почнемо ми з Fleur Splendide, тому що, як на мене, він набагато менше заслуговує уваги. Це аромат про троянду і солодкі карамельки. Він мені дуже сильно нагадує якийсь трояндовий фланкер La Vie est Belle. Його взагалі навіть на фрагрантиці порівнюючи з флагманом La Vie est Belle. Лише він має набагато менш виражену гучність і, можливо, навіть стійкість в порівнянні з La Vie est Belle. Якщо ви побачите, що на барахолці хтось продає просто за якісь дуже смішні гроші, як воно часто буває з Гре, і ви хочете собі поставити на поличку аромат, який буде пахнути солодкими трояндовими карамельками в стилі La Vie est Belle, то Fleur Splendide можете спокійно брати. А інший аромат, який мені набагато більше подобається, це для мене суперкомфортний аромат для того, щоб в ньому засинати, для того, щоб в ньому проводити отакі от теплі, затишні осінні вечори, це є Cabotine Rosalie. Він, можливо, не вартує того, щоб переплачувати за нього як за знятість, але знову ж таки, якщо хтось буде продавати за смішні гроші, не звертайте увагу на те, що в нього такий доволі ублюдський, як на мене, флакон, ну воно якось не дуже гарно виглядає.
Пахне він як L'Instant від Guerlain, лише трошечки розведеніший, а L'Instant від Guerlain – це для мене таке просто густе, медове, квітково-ірисове варево. Тут я трошки більше відчуваю якоїсь мигдальності. Все ж L'Instant, він більш медовий. Ну і, як я сказала, він набагато більш насичений. Але Cabotine Rosalie дуже сильно в стилі цього аромату. І навіть зараз, переплачуючи за нього як за знятість, його можна купити за набагато менші гроші, ніж L'Instant від Guerlain. Так що, якщо ви є фанатом цього аромату, то можете приглянутися до Rosalie, або взагалі, якщо ви хочете щось таке приємне, солодке, медове, ледь-ледь мигдальне, тому що мигдалю тут чуть-чуть, відчувається ще якась трошки квіточка, можливо, якась ірисова пудра. Ну, такий він, от він приємний, огортаючий, затишний, домашній, комфортний. Дуже сильно раджу оцей Rosalie, він просто безподобний. Ну і зараз нарешті будемо переходити до чогось такого менш бабусиного і більш сучасніше. Спочатку поговоримо про колоні, тому що я маю в своїй колекції одну колонь, яка прекрасно лягає в канву осені. Це є 4711, і вона має назву White Peach and Coriander. Вона пахне коріандрово. А коріандр – це спеція, а спеція в мене асоціюється з осінню, тому вона мені здається супер доречною. Стійкість цієї колонії, як в колонії, вона дуже класна в нашаруваннях, тому що от вона близько лягає до шкіри десь, напевно, за годину, і можна спокійно зверху наносити якийсь інший аромат. Але сама оця колонь завдяки коріандру, вона мені трішечки пахне якоюсь випічкою, якимось таким от печеньком, але ще сирим, ще не спеченим. Дуже цікаве поєднання, як на мене, надзвичайно безпечний аромат для покупки всліпу, тому що він такий спокійний, ненав'язливий, і цей коріандр, він такий от розмитий, як воно має бути в колонях. Загалом мені дуже подобається 4711, мені дуже подобаються їхні такі а-ля кришталеві гранені флакони, і оцей аромат ну, просто безподобний. Так, і тепер в мене тут в руках аж три аромати від Demeter. Вони The Library of Fragrances, вони просто мусили змінити назву в Європі, тому що бренд Demeter вже був кимось забуканий. І перший аромат, який асоціюється виключно з осінню, це аромат Zombie for Him. Чесно вам скажу, ми з ним ще досі отак на відстані витягнутої руки, ми ще не полюбилися. Це аромат про запах землі, мокрої землі, землі після дощу. Якщо ви дивилися мої попередні парфюмерні відео, я дуже часто нахвалювала аромат Thunderstorm і Firefly. В цих двох ароматах теж Demeter додала, підозрюю, що ту ж саму молекулу, тому що пахне тією ж самою земличкою. Лише тут тої землі багато, от наче більше. І крім того, є якийсь акорд, який пахне як гриби.
Дивно, дуже дивно. І в мене декілька разів тягнулася рука, щоб його продати. Тим не менше, я його залишила в колекції. Я його відливала, коли ділилася своїми відливантами своїй улюбленій Поліні з Poly Perfume. У мене, до речі, тут є її аромати, ми про нього ще пізніше поговоримо. І всі відмітили, що цей аромат дивний. Тобто, якщо ви любите дивні аромати, якщо ви шукали щось з грибами, якщо ви знайомі з брендом Demeter і з їхньою землицею, мені дуже цікаво, як пахне Zombie for Her. І якщо я не помиляюся, то лінійку цю зомбі Demeter вже зняв. Так що навіть не знаю, що сказати. Просто вам розповіла, щоб ви знали, що є такий цікавий аромат. Не можу казати, ідіть купуйте, тому що він такий доволі, ну от він мені трошки гнітючий. Через те, що ці гриби, земля, от дуже воно сильно, воно класно відтворює тематику зомбі, але дуже сильно асоціюється з розритими могилами. Так, ну і два аромати, які взагалі від нього відрізняються. Це два суперкомфортіка. Перший — це суперкомфортик аромат Honey, і він пахне, як ви собі тільки можете уявити мед. От він пахне супер-супер медово, квітково, то ще відчувається якісь трошечки нотки пилку. Ну такий він приємний, затишний, от такий, яким, якщо мені бракує в чомусь меду, якщо мені хочеться кудись додати цукру, то я додаю оцей honey, і я його так добряче зносила. Крім того, ще ділилася своїми відливантами, коли розігрувала бокси від Demeter. Одним словом, Honey люблю і щиро всім раджу. І ще один аромат, який мені теж дуже сильно припав до душі. Він, до речі, схожий, напевно, відсотків на 70-80 з розпіареною Cheriosa 71. Це є аромат Macadamia Nut. У мене Cheriosa була в відливанті, потім я купила оцей Macadamia Nut, і я зрозуміла, що немає сенсу мені Черіосу купувати, хоч вона мені дуже сподобалася, але, як на мене, вона трошки от переоцінений хайп довкола цього аромату. Він дуже сильно вистрілив в Тіктоку. Але, ну, дійсно, для мене немає сенсу, коли в мене вже Macadamia Nut стоїть, і він пахне, цей аромат, вершками з горіхом або вершковим морозивом з горіхами. Тобто це такий вершково-горіховий аромат. Трошки якогось чуть-чуть масличка відчувається, тому що макадамія загалом є таким масляним горіхом. І от такі теплі, затишні горіхові аромати, вони для мене на осінь просто щось таке, без чого жити неможливо. Так, і давайте тепер поговоримо про буквально мої останні надбання в колекції. Я вже маю цілий флакон, і він так доволі дивно виглядає. Цей спрей для тіла від Lush. Він називається Let the Good Times Roll, і це аромат про карамелізований попкорн. Тут не дуже відчувається якась така горіхова попкорнова складова, але дуже приємна карамель.
Вона тут така от, оці горіхи, вони наче цю карамель відтіняють і дають їй нову глибину. Дуже приємний аромат. І аромат, який дуже сильно в тому ж стилі, теж від Lush. Я вже зносила практично весь від Levant. Я пильную за тим, щоб десь хапнути, як і оцей спрей, половинку, тому що мені багато не треба. Я люблю міняти аромати часто, і трохи мене жаба жмотить, тому що такий повноцінний флакон коштує десь близько 1500 гривень за спрей для тіла. Як на мене, це задорого. І, коротше, говорю я про аромат Honey, I Washed the Kids. І цей аромат пахне медом, пахне домом і пахне дріжджовим тістом, от булочкою такою, яка щойно-щойно спеклася або в процесі допікання. Ну, він дуже приємно пахне. В мене єдина проблемка із цими двома ароматами, вони в мене заганяються дуже швидко в сліпу зону. І мені здається, що вони не стійкі, хоча насправді вони, незважаючи на це, що це спреї для тіла, вони є суперстійкі, тому що я, наприклад, там походила в халаті, нанесла цей аромат на себе, потім декілька днів цей халат не одягала, вертаюся до нього, і я відчуваю, що він досі пахне. Так що дуже раджу, бо класні. Так, і тепер давайте поговоримо з вами ще про манюні. Серед манюнь у мене тут, давайте, напевно, перша манюня, це є аромат вже від згадуваної мною Poly Perfume від Поліни. Аромат називається Moon Sugar, і це аромат про таку карамель, яка вже трошки підгоріла. Я відчуваю в ньому такий конкретно спалений цукор. Але для тих, хто любить димочок, димочок з таким трошечки солодким відтінком, Moon Sugar, як на мене, от просто вам треба спробувати. Взагалі в Поліни є дуже класна опція, в неї можна купувати набори пробників, і це супер комфортно, тому що лінійка ароматів в неї велика, є з чого вибрати, так що заохочую вас перейти на інстаграм до Поліни. Це не реклама, це просто щира рекомендація, бо вона мені дуже сильно імпонує як людина, і аромати їй подобаються, тому чому б про них не згадати. І ще дві манюні, які я тримаю в руках, і я прониклася любов'ю. І я шукаю невеликий залишок в флаконі аромату від Lolita Lempicka, Lolita Land, і ви, напевно, всі його бачили в інших блогерів. Він має вигляд такого кругляша, зверху на якому сидить олень. І це дуже приємна ваніль, в якій я відчуваю якісь такі густуваті, лакрично-амброві нотки. Я без поняття, що там в піраміді, зараз гляну. Автором аромату є Франциск Кюркджан. Там в піраміді заявлений коктейль Белліні, там заявлені апельсини, мандарини, щось таке. І дійсно відчувається, от наче якась така от не шкірка, але якась трошечки така чуть-чуть кислинка. Тобто аромат солодкий, але не попозлипний. Хоча доволі важкуватий, завдяки лакриці, я підозрюю. Там, здається, ще якісь смоли є, тобто він такий от густуватий, солодкуватий, але не приторний. Цікавий.
От видно, що майстер прикладався до створення даного аромату, і мені дуже флакон подобається. Хто відкладав довгий ящик покупку LolitaLand, і вам треба було моє благословіння, то благословляю вас, тому що аромат хороший. І ще один аромат, який мені сподобався, але який на мою кишеню оверпрайс. Це є бутікова лінійка від Lancôme, і називається він Santal Cardamom. От як написали, так він і пахне. Це такий затишний, теплий, сандалово-кардамонний. Ось зараз я його на себе нанесу. Щось мені так до душі лягло. Це затишний сандалово-кардамоновий аромат, який не перецукрували. Він взагалі практично не солодкий. Я в ньому відчуваю ще якусь трохи шкіру, або щось таке удово-шкіряне, щось таке трошки таке, що дуже сильно схиляє в східну сторону. Але все ж не пахне арабом, пахне рафінованим французьким ароматом. Хороша штучка, я з задоволенням зношу пробник, мала би гроші, брала би собі флакон. Тим більше, що флакони в них там просто неймовірної краси, ну, але він такий от, це, напевно, ніша зроблена люксом, тому що от якась зараз я відчуваю якісь медичні такі ноточки мені поперли. Тобто він такий от непростий, але дуже цікавий, дуже теж такий комфортний, теплий, затишний. Але, напевно, я б сказала так, для просунутих нюхачів. Все. На цьому мій кошечок спорожнів. Дуже дякую всім, хто слухав моє відео. Діліться, будь ласка, своїми улюбленими осінніми ароматами. У нас обов'язково, я підозрюю, що буде якась, напевно, друга частина, тому що я нарешті розгребла усі свої відливанти, вискладала і побачила, що в мене десь орієнтовно близько 50 відливантів, взагалі не торканих, не ношених, або десь побіжно я затестила, от, скажімо, аромат від Diptyque Oyedo. Воу, він мене закохав в себе, але, на жаль, я не можу ще про нього вам розповісти, тому що я його не розкусила, не розносила, не розпробувала до кінця. Так що налаштовуйтеся і ви, і я себе сама налаштовую на те, що буде друга частина. Буду дуже сильно вдячна, якщо ви підтримаєте мій розіграш боксу. Я, крім того всього, що вам показала, ще якихось смачняшок зараз піду понакупляю в той бокс, подокидаю ще якихось шоколадок, чогось такого осіннього, доброго, смачного. І сподіваюся, що нам вдасться якусь гарну кругленьку суму зібрати для допомоги Збройним силам України. Все, тримайтеся тепло, всіх цілую, люблю. Поставте мені лайк, хто ще не поставив, а до кінця додивився. Бо це алгоритми Ютуба, і вони вимагають лайка. Якщо ви напишете взагалі будь-який коментар, це може бути просто бла-бла-бла, якесь незмістовне. Це теж буде дуже сильна допомога і буст для мого каналу. Тому дуже сильно буду вдячна за будь-яку підтримку. Всіх цілую, люблю. Всім па-па!
Доченька, маєш можливість 2 хвилини?
Я в процесі записування відео. А що?
Ай-яй, вибачай, доця.
Нічого страшного.
Бо я йду терти деруни, то десь за годину мені подзвониш, добре? Бо я йду вже.
Давай я заберу дитину зі школи, ми сьогодні вже вдома, ніде не шляємося, я тебе наберу.
Добре, добре, доченька, все,
Все, добре, па.